Итак, давайте разберем, хто з пенсіонерів должен обновить свої дані в пенсионному фонді. Потому що раньше я там записав відео, полетіли негативні такі коментарі. Некоторі пишуть, це для ВПО. Некоторі пишуть, це для тих, хто в окупації. Ніхто не може знати, кому нужно це все зробити. Для того, щоб це все узнати, вам нужно зайти на ваш пенсионный фонд. Як зайти, я вам зараз покажу. І тільки там подивитися, вам там буде індивідуальне уведомлення, кому надо міняти. Якщо вам такого немає, значить, ви можете не міняти. Якщо вам є, то ви повинні поміняти. Тож раджу це все перевірити. Також поділитися цим відео. Давайте я покажу, як зробити вход. Заходимо на портал пенсіонного фонду, робимо вход. Тут вибираємо за допомогою ID Gov.ua. Вибираємо фізична особа, увійти. Далі вибираєте в списку ваш банк. Зараз я виберу і далі зроблю вход і покажу далі. Після того, як ви зайдете на свій сайт пенсіонного фонду, тут є мої повідомлення і індивідуальні повідомлення. Отут ви прочитаєте, якщо у вас є таке письмо, де вам треба зв'язатися в онлайн режимі і оновити свої пенсіонні дані, то зробіть. Якщо ні, то вам нічого не треба робити. Тож поділіться цим відео, так як багатьом воно може знадобитися. Підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі в наступному відео.